Там, де різко зростало населення, скотарство потихеньку трошки зменшувалось. По одній простій причині. Дивіться, там, де у вас родина, уявіть, там 6 чоловік, і у вас є вибір.
Прогодувати не можна.
Або у вас є гектар землі, на якій ви пасете корову. Ну, за скільки вона гектар випасе? Ну, за 2 тижні вона випасе, столочить всю цю траву. Ну, 2 тижні ваша родина поп'є молоко. Чи ви його переорете і посієте овес, чи посієте жито, чи картоплю посадите на цілому гектарі? І люди обирали, зрозуміло, ще не на рахунок скотарства. Вони обирали на рахунок
Ну, те, що вигідніше, що раціональніше.
те, що вигідніше. І в нас, особливо в 19 столітті, коли демографічний великий вибух відбувався, почали масово ці всі розорювати пасовиська. Просто в Карпатах, в горах полонину ви не можете розорати, посіяти там пшеницю чи ще, того воно збереглося. А в 19 столітті в нас в центральній Україні там вівчарство починає зникати, тому що менше шерсті стало потрібно і демографічний вибух. Вибирати, чи ти вівцю з'їси, відгодуєш за місяць, а далі нічого тобі їсти, чи ти посадиш там картоплю і будеш харчуватися цілий рік, і ще й продаси щось.